Ну, давайте. Так, доброго дня, колеги. Є розпорядження про скликання позачергового засідання сесії Фонтанської сільської ради восьмого скликання. Е, Є два питання, які стосуються нашої комісії. Це про затвердження проекту внесення змін до детального плану території села Крижанівка Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області в межах кварталів сорок один та п'ятдесят один. А також є питання про затвердження проекту внесення змін до генерального плану селища Ліски Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області, поєднаного з планом е, зонування селища Ліски Одеського району Одеської області. Е, так, е, хто за те, щоб відкрити засідання? Також хочу зазначити, що в нас присутні Шпат, Літвіна, Ліпатов, а Лобан і Малявко відсутні. Хто за те, щоб відкрити засідання?
Дату, дату время, дату время.
Е, Дата засідання дев'яте нуль дев'яте, чотирнадцять тридцять. Хто за те, щоб відкрити засідання, прошу голосувати. Також у зв'язку з тим, що відсутній секретар комісії Валентин, Валентина Іванівна, пропоную назначити секретуючим Ольгу Ігорівну. Хто за, прошу голосувати. Ці питання, рішення прийнято, так, дякую.
Рішення прийнято.
Ці питання я вам надавав раніше для ознайомлення, усі змогли ознайомитись.
Так.
Так. Так, тому давайте не будемо витрачати час. Ставлю на голосування перше питання щодо винесення його на комісію, що ви будете ознайомитися.
Угу, угу. Хочете,
Ну, давайте зачитати.
Першим пунктом в порядку денному про затвердження проєкту внесення змін до детального плану території села Крижанівка Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області в межах кварталів на сорок першого та п'ятдесят першого, що вказано в розпорядженні сільського голови під номером два сім. Прошу голосувати, хто за затвердження проєкту внесення змін. На три за, рішення прийнято, дякую.
Рішення прийнято.
Друге питання. Про затвердження проєкту внесення змін до генерального плану на селище Ліски Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області, поєднаного з планом зонування на селище Ліски Одеського району Одеської області, питання два вісім розпорядження. А прошу голосувати, хто за.
Три за. Рішення прийнято.
Три за, рішення прийнято.
Так, дякую. Ну, на цьому ми розглянули всі питання. У когось є якісь пропозиції, питання?
Ні.
Ні, немає. Добре, дякую. Тому рекомендую закрити засідання, надати протокол, підготувати протокол, надати висновки та пропозиції перед засіданням.
Рекомендую.
Ну, на цьому засідання закінчення.
Время закрыто. Время.
Час закінчення чотирнадцять тридцять п'ять.